Вітання. Головне на ранок. Цієї ночі і ранку Росія здійснила по Україні масовану атаку ракетами і ударними безпілотниками. Звуки вибухів було чутно у Хмельницькому. Є пошкодження і загоряння. Рятувальники вже усувають наслідки. Під ударом опинився Луцьк. Там без жертв. На Київщині у Вишгороді уламки безпілотника впали між багатоповерхівками. Від удару вибито шибки у будинках і пошкоджено один автомобіль. У Знам'янській громаді внаслідок влучання безпілотника травмовано п'ять осіб, пошкоджено майже три десятки будинків, один зруйновано, уражено об'єкти інфраструктури. Під удар потрапили об'єкти Укрзалізниці. Четверо залізничників опинились в лікарні, їхній стан задовільний. Зараз ще затримується понад двадцять поїздів. І поки російські ракети та дрони атакували мирні українські міста, Путін взяв участь у параді в Пекіні з нагоди святкування вісімдесятиріччя перемоги у війні опору Китаю японським загарбникам та Другій світовій війні. Кремлівський диктатор йшов червоною доріжкою пліч-опліч з лідером Китаю Сі Цзіньпіном та лідером ка ен де ер Кім Чен Іном. Загалом на параді присутні понад двадцять шість глав держав. Пекін вперше представив стратегічні сили наземного, морського та повітряного базування як ядерну тріаду. Зокрема, нові протикорабельні ракети і цілий арсенал озброєнь, включно з підводними дронами і безпілотними бойовими літаками, балістичні ракети малої, середньої, міжконтинентальної дальності, радіус яких охоплює всю планету. Це підкреслює інвестиції Китаю у військові інновації, а також лазерну зброю. Нью-Йорк Таймс вже назвав це наймасштабнішою демонстрацією сили і дипломатичного впливу за останні роки. А Дональд Трамп пригрозив Путіну за відмову від переговорів з Володимиром Зеленським. Під час прес-конференції американський лідер заявив, що відмова російського лідера від перемовин може стати мати для нього наслідки. Які саме, президент США ухилився від відповіді. Лише зауважив, що через російську війну щотижня гинуть понад сім тисяч людей, і здебільшого це військові. Нагадаю, цього понеділка сплив дедлайн, який Трамп надавав Путіну для організації двосторонніх перемовин із президентом України під загрозою каральних санкцій проти Росії. Довічне ув'язнення загрожує підозрюваному у вбивстві Андрію Парубія. Андрія Парубія Львівська обласна прокуратура перекваліфікувала справу. Стаття передбачає зазіхання на життя народного депутата, вчинене у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю. Михайлу Сцельнікову обрали запобіжний захід два місяці під вартою без права внесення застави. Перед тим підозрюваний визнав, що вбив політика. Це, за його словами, була помста українській владі. Він також заперечив, що його шантажували російські спецслужби. При цьому підтвердив, що чекає вироку і хоче бути обміняний, аби мати змогу забрати тіло свого сина, військовослужбовця, який загинув в травні двадцять третього року у Бахмуті.
Нагадаю, Андрія Парубія вбили в суботу просто посеред білого дня у Львові. Кілер підійшов ззаду і вистрілив вісім разів. Шансів вижити не було. Поховали Андрія Парубія напередодні на Личаківському кладовищі зі всіма військовими почестями. Вічна шана. Збройні сили України повернули під контроль селище Удачне, це Покровський напрямок, і підтвердили це в Генштабі зе ес у. Штурмовий чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля» опублікував відео зі звільненого села. Наші воїни там підняли український прапор над знищеними війною будівлями. Перед тим сили оборони в прямому контакті і за підтримки засобів ураження знищили в Удачному всі опорні пункти росіян. Це вже другий населений пункт, який наші воїни повертають під контроль за останні дні. В Генштабі також заявили про звільнення села Новоекономічне, що ближче до Мирнограда. Це стратегічний населений пункт, адже він на трасі в бік міста і тепер дозволить розвантажити логістичні шляхи сполучення для наших військ. До півтори тисячі наближається кількість жертв і загиблих від землетрусу в Афганістані. Понад три тисячі людей травмовані. Землетрус зруйнував понад п'ять тисяч житлових будинків. У всіх постраждалих районах вже більше двох діб тривають рятувальні операції. У важкодоступній місцевості рятувальники за допомогою гелікоптерів витягують поранених з-під завалів і доставляють їх у безпечні місця. Нагадаю, землетрус магнітудою шість балів стався в Афганістані першого вересня. Він став одним з найсмертоносніших у країні. Перші санкції Є С проти Угорщини можуть з'явитися вже цієї осені. Будапешт хочуть вдарити одразу у два болючих місця. Як пише угорське видання «Атлацо», Європейський Союз перевтомився від антиукраїнської політики Угорщини. У Німеччині вважають Україну питанням власної безпеки, і це переважає економічні інтереси. За останні місяці Берлін вже кілька разів попереджав Будапешт про необхідність припинити блокування допомоги Україні. Однак це безрезультатно. Тож в Є С зараз активно шукають механізми нейтралізувати вето угорського уряду, а разом із тим і покарати Будапешт. Йдеться про замороження десятків мільярдів євро із семирічного бюджету субсидій для Угорщини.
Hogy a brüsszeli Európa modell
Зокрема, Будапешт може втратити усі європейські субсидії для сільського господарства, що означатиме катастрофу для угорської економіки. На виплати з пакунка школяра можна придбати книги. Таке от нововведення планують запровадити впродовж наступних трьох тижнів. Про це повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. За словами урядовця, заяви на отримання пакунка школяра подали вже майже сто тридцять тисяч родин. Більше половини з них вже отримали фінансову підтримку. При цьому через помилки в системі майже три тисячі батьків отримали відмови, але вони можуть повторно подати заяву та отримати допомогу. Так пояснив посадовець. Ну і нагадаю, пакунок школяра – це одноразова виплата у п'ять тисяч гривень на кожну дитину, яка цьогоріч пішла в перший клас. Гроші можна витратити для підготовки до школи, на канцелярію, одяг або взуття.
І український документальний фільм «Дві тисячі метрів до Андріївки» побив прокатний рекорд. За перший тільки вікенд прокату стрічки з режисером Мстислава Чернова фільм переглянули понад десять тисяч людей. На кінострічці заробили понад два мільйони гривень, що є рекордом серед цьогорічних документальних фільмів в Україні. Картина посіла друге місце серед стартів тижня і потрапила до п'ятірки за касовими зборами вихідних. Нагадаю, що фільм «Дві тисячі метрів до Андріївки» представлятиме Україну на «Оскарі» в категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Підіть, подивіться і ви. Так, друзі, на цьому все. Наступний випуск вже стислий, але про найголовніше. Будьте з нами, полетіли далі.
Друзі, ну і як же без погоди? Вранці з нами зараз на зв'язку буде наша чергова кореспондентка. Сьогодні це Влада Грубич, і вона нам все детально розкаже, чого нам очікувати сьогодні від пані погоди. Тобі доброго ранку. Ну, розповідай, якою є погода зараз і якою вона буде протягом дня.
Привіт.
Доброго ранку, колеги. Пані погода сьогодні невибаглива, дуже така приємна. Загалом по Україні буде від двадцяти п'яти, від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а от небо в Україні сьогодні буде досить контрастним, адже дуже багато областей із палючим сонцем. В деяких містах сонце перебиватиметься хмарами, а багато де пройдуть і зливи. Що ж конкретніше очікуємо по містах, розповідаю детальніше. На сході країни сьогодні помірно тепло. У Донецьку, Донецьку, Луганську та Харкові повітря прогріється до двадцяти семи градусів. Хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. На півдні країни сьогодні найтепліше – до тридцяти градусів у Криму, Запоріжжі, Херсоні, Одесі та Миколаєві. Буде сонячно і безхмарно. На заході країни температура коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів. У багатьох містах пройдуть дощі, от, власне, це той регіон, де будуть грози, зокрема в Ужгороді, Львові, Тернополі, Чернівцях та Івано-Франківську. На півночі країни сьогодні до двадцяти восьми градусів тепла, у Житомирі, Чернігові та Сумах хмарно з проясненнями. У центрі країни без опадів, температура у Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів. У Києві зараз свіжо, плюс п'ятнадцять, але у день очікуємо до двадцяти шести градусів, тобто буде тепло. Традиційно озвучу температурні рекорди. Найтепліше третє вересня було рік тому, тоді було у Києві тридцять два градуси. Найхолоднішим третє вересня було тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, тоді було плюс п'ять. Ну і що традиційно помітили наші пращури от на сьогодні третє вересня, по-перше, дуже стежили за сонцем. Якщо воно сьогодні яскраве, це означає, що буде дуже-дуже багатий урожай грибів. Якщо сьогодні помітять, помітимо журавлів, які відлітають, очікуємо на якнайшвидше похолодання. А якщо сьогодні буде високий туман над землею, то навпаки буде суха і досить тепла осінь, колеги.
Враховуючи таке різке похолодання нещодавно, <laughs> здається, що і всі лелеки повлітали, і всі журавлі, але менше з тим такі природні явища і такі ознаки природи про погоду. Спасибі тобі, пані Владо Грубич. До наступного включення.